Всім привіт! Їдемо кататись сьогодні на лижах. Їдемо з Варшави до Словакії. Все вам покажемо, скільки все коштує, скільки готель коштує, як взяти в прокат лижі, скільки це буде коштувати.
Я не
Так що гарного вам перегляду!
Забронювали номер в Tatry Panorama, номер від скриньки, де є ключі. Ми вже їх відкрили. Тут у нас такий номерок. Йому можна зайти. Заходимо. Одразу бачимо, тут у нас є місце для зберігання лиж, сноубордів. Тут невеличкий умивальничок, передягальня. Все чистенько. Тут так само можна зберігати теплі речі. Тут сходи на другий поверх. Тут спільний туалет, а це наш номер. Так. Одразу на вході невеличка кухня. А тут у нас мікроволновка, чайничок, раковина, плита на дві.
Мама, 20, 30.
Що тут у нас ще є холодильник маленький,
Без фуд.
свічарка, тарілки.
Тарілки, стакани,
Да, все. Тут у нас ще місце, мікроволновка, да.
мікрохвильовка
Витяжка невеличка. Так.
і ось ще.
Тут ще ложки, виделки. Угу. Тут у нас для того, щоб декілька днів пожити вистачить.
Точки. Точки.
Так, тут у нас
Важно.
туалет, душ.
3, 2,
Все чистенько, без плесени. Вот такой у нас віконце можна подивитися. Що тут у нас шафечка з тремпелями.
Мама,
Так, стілець, телевізор з пультами. Тут у нас диван, вікно на дитячий майданчик невеличкий. Можна посидіти, поїсти, коли тепло. І найголовніше це велика king size ліжко з розетками і шафичками по два боки. І гарний такий балкон з Mountain View. Гарний вид на Татри. От літня тераса, яка, скоріш всього, взимку закрита. Снігу мало, ну подивимося, що там буде на схилах. Поруч з нашим мешканням є спільне приміщення. Тут теж є кухонька, два стола, щоб снідати та обідати і вечеряти. Місце для релаксу. Є духовий шкаф, камін. Може, його зможемо навіть включити. І великий телевізор. Гарні види. Такі самі, як і у нас в номері. На другому поверсі є невеличка сауна. Ось така електрична. Тут у нас шафечка, тут ще кімната. Піднялися. Ось так виглядає початок дня. Зараз 8 годин. Тут можна купити ski-pass и, ski-карти. Зараз подивимось, які ціни. Зайшли біля підйомників в такий rent-сервіс. На день 25 євро, шолом 5. Ось така черга. Лакі витяг. Зараз взяли лижі на оренду. 25 євро плюс шолом 5. Ski-pass 69. Будемо кататися. Спускаємось по п'ятій трасі. Синя. Шестимісні підйомники. Народу небагато, черги невеликі. Вітер є.
Поки наш тато катає на лижах, ми гуляємо коло підйомника, який знаходиться в 10 хвилинах ходьби від нашого будинку. Є маленька горка для спуску на своїх санчатах можна кататися. Також можна на тюбах кататися, але там окреме місце є для цього.
Tata,
Наш добрий ранок.
ogórki,
Сніг сьогодні розтаяв, але тато поїхав катати на лижах, думаємо, що там сніг лежить.
pomidorki, tata. Ja.
Всім гарного дня!
Починається другий день катання. На вулиці плюс 5, трошки луж, деякі підйомники не працюють. На саме верх сьогодні не підіймемось. Зараз перевіримо, що там зверху. Черги гораздо менше. Спустилися перший раз. Другий день плюс 5, але сніг є. Черг майже немає. Тому можна кататися з задоволенням. Чим і займаємося. Трошки розпогаджується. Ось тут озеро вдалиці видно. П'ята траса синя. Ось ще підйомник, тут людей трошки більше, але все одно черг майже немає. Ось там червона, червона. 1500. Ось тільки снігу і вітерець. Ось така якість траси. Діда вже розкатали, трошки кашки.
Невеличкий перерив між катанням.
Хотіли також додати, що орендувати лижі можна не тільки біля підйомника, а далі, чим далі від підйомника, тим є дешевше, можна навіть за 15 євро знайти оренду.
5 штук.
5 штук.
Ого! То
Пішли на...
дитині не задуже дрова будуть? Ввечері буде камін. Наш добрий ранок. Гарного дня всім! Приїхали в музей ілюзій, 23 євро за сім'ю, двох дорослих і одне дитяче. Зараз вам wszystko покажемо. Оп, там Оскар, а там друг Оскар. Ось така краса вас чекає. Дуже забавно. Приїхали на перевернутий будиночок і на вертольоти подивитися.
Я не хочу літати.
А тут можна, пішли до пілота.
Літати.
Ходимо? А хочеш посидіти на місці пілота сьогодні? Ось такий вид біля перевернутого будиночку. Тут багато деталей є. Навіть машина запаркована. А зверху статуя свободи. Там багато Людей відпочиває.
Робили собі таку імпровізовану фотосесію. Головне зайняти дитину було смаколиками. Дивіться, що в нас вийшло. Їдемо на санну трасу. Від наших апартаментів їхати 68 кілометрів пише годину. Зараз перевіримо. Їдемо по платній дорозі. Ми купили заздалегідь ще з Варшави проїзд на 10 днів за 12 євро по платних дорогах, тому що коли ми заїжджали, ми навіть не бачили, де можна це купити. І вивіски теж великої не було, що це початок платної дороги, але Google нам сказав, що це платна дорога. Тому залишимо посилання вам під відео, посилання на покупку платної дороги. Ава! Підйом коштував з одної людини 15 євро. Оскар, напевно, безкоштовно був. Да? Оскар безкоштовно. Це вгору та вниз.
Їдемо з Оскаром на санках, да? Тобі подобається, Оскар?
Давай.
Супер, скажи. Супер, сина.
Наталья. Пока!
Обережно, да?
Пока!
Ну що, з'їхали з горки, зря купили верх і вниз фунікулер, треба було тільки до гори купувати, так що подумайте про це. Вниз можна спуститися пішки, прогулятися гарними галявинками, або з'їхати на санчатах. Можна на своїх, можна на орендованих, але на орендованих краще їхати, вони краще скользять. 9 євро один спуск, цілий день 12 євро спуски. Я спускалась на наших домашніх, а було вже сніг підтаяв, то я підтормажувала, навіть бігла трохи пішки. А Макс їхав гарніше на орендованих, бо вони гарніше їздять. І беріть паркінг на цілий день, бо там 2 години 10 євро, а цілий день 15 євро. Бо вам 2 години буде замало. Ми купили 2 години, тепер біжимо продливати паркінг. Ось біля цього готелю ми запаркувалися. Паркінг платний, 5 євро година, там за кущами паркомат. І не забудьте купити білет, бо ходить контролер. Тобі сподобалось в Татрах Панорама? В нашому готельці сподобалось?
Так.
Все супер було?
Так.
Грибочок сподобався?
Так.
А що ще сподобалось? Камін запалювати сподобалось?
Так.
Мультики дивитись сподобалось?
Так.
Гратися сподобалось?
Мама, не, я не дивлюся, що наш мульт.
Ось і закінчився наш відпочинок в Словаччині. Нам дуже сподобався наш готель Tatry Panorama. У нас було 3 сім'ї, і тому у нас спільна кухня дуже врятувала. Нам було дуже зручно там вечеряти разом, снідати, обідати. Діти там собі бавились, у кожного була окрема кімната, де кожен відпочивав, де кожного своя була зона. А разом ми бавилися, великий телевізор, камін, є навіть пікарник, духовка. То візьміть з собою, якщо надумаєте сюди їхати, візьміть фольгу або папір, щоб для запікання, щоб тут уже за євро не купувати. Є дрова. Ну, готель нам дуже сподобався, все супер. Поруч є підйомник, 10 хвилин пішки пройтися, але він дуже маленький, там тільки зараз один підйом працює, то, напевно, навіть така більш червона траса. Поруч є маленький ділянок школа для дітлахів, там вчать дітей їздити. Якщо ви хочете їхати на центральний лижний курорт, то це треба їхати тільки на машині, тому що до автобуса пішки буде довго тут йти, а на машині 10 хвилин. Чоловік о 8 виїжджав, і там ще були парковочні місця, і було все окей. Бронюйте квитки онлайн в Ілюзію, тому що щоб не чекали там, бо багато людей приходить. І ми ще годинку чекали, бо прийшли, зарезервували місце і пішли. Ну все, закінчується наш відпочинок, значить, наближається новий. Всім гарного настрою, дякую, що подивились. Ставте лайки, підписуйтесь, буде дуже багато цікавого.
Привіт! Лайки ставте.
Лайки ставте, підписуйтесь.
Підписуйтесь, папа.
Кажи, чекаємо в нових відосиках вас. Па!
Папа!
Па-па!
Папа!